Негода лютує. Рівненщину накрило рясними опадами. У людей затопило двори і городи. Шлях з перешкодами. У Здолбунові жителі скаржаться на аварійний тротуар.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Замість подвір'я справжні озера. Рівненщину накрило рясними опадами. У людей затопило підвали, господарські будівлі та двори. Окрім того, через негоду понад десять тисяч споживачів залишилися без електроенергії. Які населені пункти на Рівненщині найбільше постраждали, з'ясовувала наша Юлія Котляревська. Вона і продовжить.
Дивіться, що робиться. Повний льох. Повнюсінький.
Пані Галина, жителька Корця, показує своє господарство після негоди. Затопило все – двір, льох та городину.
Затопило повністю, картоплю затопило, помідори, кабачки, бурачки, геть усе затоплено. Затоплено льох, повний льох, картопля повністю затоплена, треба витягувати. І половину всього фундаменту в воді хата.
У сусіда пані Галини Миколи ситуація не менш плачевна. Його господарство теж постраждало. Чоловік каже, такої зливи на його пам'яті вже давно не було.
Вчорашнього дня, з вечора вчора так почався такий дощ сильний, і цілу ніч йшло. І за того таке підтоплення вийшло. Років п'ять назад це був десь травень місяць. Це був який там десь, мабуть, двадцятий рік.
Рясні дощі накрили буквально всю Рівненщину. Негода лютувала від вечора до ранку. На допомогу людям виїжджали рятувальники із спеціальними мотопомпами для відкачування води. Рятувальник Роман Панчук каже, намагаються допомогти усім у Корці, та звернення не припиняються, адже негода не стихає.
Орієнтовно, орієнтовно десь вулиць двадцять, напевно, точно. Затоплюються такі місця, де подвір'я, так як тут, от, подвір'я нижче, нижче рівня дороги, і, відповідно, вода затоплює ну, взагалі все подвір'я. От. Є такі участки, що просто тільки от, там двір до порога затоплює.
Виїжджали рятувальники і у інші населені пункти Рівненщини. Посилено працюють від учора і аж до сьогодні.
Рятувальники провели відкачування води з дванадцяти приватних домогосподарств у місті та навколишніх селах. Зокрема, на вулиці Вербовій у Рівному, на вулиці Замкова у Дубно, а також у селах Білів, Оржів та Михайлівка.
Окрім цього, стихія залишила без електропостачання дванадцять тисяч споживачів.
Станом на восьму тридцять ранку вдалося відновити електропостачання понад семи тисячам родин Рівненської області. Роботи продовжилися. Знеструмленими станом на ранок залишалися двадцять один населений пункт нашого краю на території обслуговування Корецької, Рівненської районної, Дубенської, а також Рокитнівської дільниць.
Алла Ліхачова додає, після обіду вдалося повернути електропостачання вже в усі населені пункти нашої області. Юлія Котляревська, Сніжана Твардовська, Артем Шаула та Вадим Дубанчук. Телеканал ITV media group.
Нетиповий випадок. На Рівненщині під час огляду водія на стан сп'яніння прилад Драгер показав максимально допустиму межу алкоголю. У селі Мартинівка поліцейські зупинили водія транспортного засобу без мотошолома. Під час спілкування з'ясувалося, що вісімнадцятирічний керманич не має посвідчення відповідної категорії. Крім того, у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Алкотестер показав найбільшу кількість проміле. За скоєні правопорушення на керманича склали відповідні протокол та постанову. Наслідки ворожої агресії. На Рівненщині фахівці вибухотехнічної служби поліції продовжують знешкоджувати ворожі боєприпаси. Під час останніх атак на території області були задіяні сили П П О. На місцях падінь уламків літальних апаратів працювали слідчо-оперативні групи, співробітники С Б У, прокуратури та вибухотехніки. Оглянувши небезпечні знахідки, знищили їх шляхом контрольованого підриву. Співробітники С Б У за фактом порушення законів та звичаїв війни проводять досудові розслідування. Поліцейські нагадують, у разі виявлення підозрілих предметів не наближатися до них та повідомляти про знахідки за номерами сто два або сто один. Один непевний крок і можна або зламати ногу, або розбити голову. Саме так говорять жителі Здолбунова про тротуар на вулиці Северина Наливайка. Аби не травмуватися, вони змушені аварійне місце обходити дорогою. Чи планують там проводити ремонт, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Отак щодня віртуозно здолбунівчанам доводиться долати цю перешкоду на тротуарі на вулиці Северина Наливайка. Тут вщент розбиті бетонні плити, просвічується арматура і глибоченні ями. Місцеві зазначають, пройти цим тротуаром – ще той квест, особливо в темну пору доби.
Я тут давно живу, і скільки себе пам'ятаю, то цей тротуар отакий, як він є. Яма на ямі, вибоїни, кривизна, і старшій людині там іти взагалі неможливо. Хочеш поламати ноги, отримати травму, будь ласка, йди по нашій вулиці.
Здолбунівчани додають, в такому жахливому стані цей тротуар уже роками. Через це, кажуть, аби пройти, змушені виходити аж на дорогу.
Дорогою ходимо, ходимо дорогою або тако попід забором, якщо, бо на дорозі теж, якщо дуже великий дощ, то так само ці, мабуть, стики забиті, і особливо зима, коли воно прикидано снігом. Ти ж не бачиш, куди ти йдеш. Ми вже тако просто по інерції понімаємо, що там яма, дирка, і ми її обходимо. А та людина, яка їде возиком, кудою? Їде по дорозі.
Бо тут ями, подивіться, багато ходить цією вулицею дітей, тих самих мам з колясочками. А проїжджа частина, ви самі бачите, і тротуар, знову ж тут Не, неякісний, неякісний.
Майстер комунального підприємства «Здолбунівське» Григорій Перчик каже, тротуар в такому стані через те, що водії на бетонних плитах ставлять свої автомобілі та вантажівки.
Бачите, через те, що наїжджали сюди, це ж не люди розтоптали, наїжджали сюди багато тяжкі, багато вантажівки. Вони в нас зламали повністю всю опору. Тут зараз треба буде повністю все вимуровувати по-іншому, робити опори і потім ставити вже нові плити. Ось, прочистити заразом із ливневу канаву. В цих трьох колодязях у нас треба понад шість плит, які ми маємо. Ось, ми їх встановимо. Роботи ми вже пробували розпочинати в п'ятницю, одну плиту там поміняли.
А під час ремонтних робіт асфальтного покриття дороги легковики та вантажівки об'їжджали цим тротуаром. Тому і утворилася така аварійна ситуація. У майбутньому, каже Григорій Перчик, якщо дозволять ресурси, біля плит встановлять огорожу.
Така ситуація, тому що ця вулиця у нас була тогоріч така асфальтована. От, періодично, коли мали ми такі проблеми, що коли тут були вибоїни, ями, люди об'їжджали так само машинами сюдою. Через це такі проблеми були створені. Надіємося, що в майбутньому, можливо, ці місця ми огородимо такими відбійними методами по дорозі.
На сьогодні ремонтні роботи тротуару тривають. За кілька днів планують завершити. До того часу здолбунівчан закликають бути обачними на цій ділянці тротуару. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному та Квасилові просять заборонити рух мототранспорту у вечірній та нічний час. Про нового заступника селищного голови Гощі та про те, що у Рівному на Майдані Незалежності встановили ще двадцять один портрет полеглих героїв, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Тихе полювання. На Рівненщині після рясних опадів грибний сезон у самому розпалі. Було драйвово. На Рівненщині відбувся кубок з мотокросу. Лисички, маслюки, червоноголовці і справжні біля. Гриби на будь-який смак і гаманець. На Рівненщині після рясних опадів стартував грибний сезон, а на ринках Рівного спостерігається справжній бум. Які ще гриби пропонують продавці покупцям і у скільки їх оцінюють, знає наша Олеся Мороз. Вона розповість більше.
На Рівненщині розпочався грибний сезон. Соціальні мережі все рясніють фотографіями з тихого полювання. Ми теж вирушили у ліс. Багато людей ми там не зустріли. Пані Наталія каже, по гриби ходити любить, але поки багато зібрати не вдалося.
Після якогось робочого дня навіть можемо ввечері зібратися, поїхати прогулятися. Можливо, щось знайти, можливо, просто так набратися цієї енергії, спокою. От сьогодні, наприклад, знайшла грибочок, тільки приїхала сюди.
Наталія додає, за грибами до лісу вона навідується вже втретє. Найбільше хоче вполювати лисички.
Казали мені рідні, що липень – це якраз місяць лисичок. <laughs> Поки що ні одної лисички не було помічено, хоча там слідкую за якимись новинами, можливо, якісь грибники виставляють свій урожай, але ну, поки що, можливо, це не той ліс, де прям водяться лисички.
А от на ринках справжній грибний бум. Тут і лисички, і маслюки, і трофейні білі гриби. Покупці не стримують захоплення. Останні, мов з картинки, та пахнуть лісом.
Намагалася збирати, але в найближчому місці, то там лише сироїжки, рядовки, синяки. А добратися до тих місць, я так розумію, це з Полісся, то немає можливості. Але так марю, щоб потрапити і хоч самому трошки позбирати, а так цікавлюся хоча б в яку ціну, ну хоча б лисички там чи білі, бо це моя мрія – потрапити в таке місце, їх так багато.
Продавці на ринках не приховують, самі до лісу поки що не ходили. Гриби їм на продаж приносять знайомі.
Гриби Корецький район мені привозять, я їми торгую. Гриби, лисички і білі. Яка вартість? Лисички вартість триста п'ятдесят кілограм і білі триста п'ятдесят кілограм.
Також продавці додають, гриби не лише смачні, а й корисні. Вони багаті на білок, вітаміни групи Б та мінерали. Проте приготування має бути правильним, термічна обробка обов'язкова, а ще краще не змішувати різні види грибів в одній страві.
Ну, лисички беруть хорошо, тому що їх беруть і на заморозку, і кафе беруть, і ресторани беруть, і, тому що вони дуже смачні і вони лікувальні. Кожний гриб, в частності лисичка, вона має лікувальні властивості, називається хіноманоза.
На ринку нас запевнили, грибний сезон лише починається. Якщо погода не підведе, у серпні можна буде йти з лісу з повними кошиками. Тож час на тихе полювання ще буде. А поки найсвіжіші гриби можна знайти на прилавках. Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Адреналін, відвага та гучні звуки моторів – усе це про мотоциклетний спорт. Цьогоріч на Рівненщині відбувся кубок з мотокросу. Подібні змагання провели вже вдруге. Скільки спортсменів приїхали показати себе та чому такі події важливі для розвитку технічних видів спорту, дивіться в матеріалі далі.
Гучний та рішучий старт.
Круті повороти, драйв та велика конкуренція. Ось так у селі Верхівськ на Рівненщині проходив кубок з мотокросу. Змагання об'єднали сорок шість спортсменів із семи областей України. Серед учасників Олександр. На своєму двохсотп'ятдесятикубовому мотоциклі він приїхав другим.
Ми з Київської області, Старащі. Почали займатися п'ятнадцять років тому. Потім був переривчик на чотири роки. І ганяємо далі. Спорт, на самом деле, дуже страшно важкий. Е, ти получаєш задоволення чисто від гонок. Від тренувань ти взагалі не получаєш задоволення, бо, бо то можна вмерти, то ужас як важко. А от гонки це, це кайф. Оця вся атмосфера.
Також перевірити власні сили вирішив спортсмен з Волині Богдан. Об'єм двигуна його мотоцикла чотириста п'ятдесят кубів. Долучається до змагань з мотокросу вже не вперше.
Займаюсь три роки. Три роки, але так, ну це, це хобі. Це просто хобі, ми професійно, я, я з сином разом займаюся. Сів вперше на такий мотоцикл в сорок років. А спонукало мене, ну завжди мені хотілося, мій батько на чизетах ще тих стареньких при Радянському Союзі, він катав на чизеті, і якби воно в мені сиділо, і мені хотілося спробувати себе, свої сили.
Подивитися на виступи спортсменів зібралися вболівальники зі всієї України.
Мені все подобається, я дуже вражений цим всім, я задоволений. Перший раз на такій події, нам подобається. Все чудово, клас. Це спорт, драйв, клас, просто неймовірні якісь емоції.
Розвиток технічних видів спорту на Рівненщині є важливим, розповідає голова Рівненського обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту України Дмитро Соломчук. Додає, кубок з мотокросу організували завдяки зусиллям однодумців та підтримці спонсорів. Мототрек облаштували із дотриманням усіх європейських стандартів.
Приїхала дуже велика кількість спортсменів як зі сходу України, центральної України, західної частини України. Це як і юні спортсмени, які виступають в класах п'ятдесят кубіків, шістдесят п'ять кубіків, вісімдесят п'ять кубіків. Так це виступають спортсмени в класах двісті п'ятдесят — чотириста п'ятдесят кубіків, як професіонали, так і ветерани. Також сьогодні е, на виступі будуть виступають і дівчата-спортсмени.
На змаганнях кожен виступає у своїй категорії за віком та характеристиками мотоцикла, зазначає президент Федерації мотоциклетного спорту України Олександр Пащинський.
Класи дуже різні по віковим категоріям, а також по об'єму техніки. Це від п'яти років, і потім наступний клас – це від дванадцяти років, потім від вісімнадцяти років. Тобто це така класифікація спортсменів і техніки.
Мотоциклетний спорт на Рівненщині – це окрема історія. Різноманітні заходи об'єднують багатьох людей та відкривають нові спортивні таланти. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.